Якось на місяці народився незвичайний кролик.
Я народився.
І сталося так, що він потрапив на землю, де знайшов багато нових друзів.
Привіт.
А що сталося далі, ми з вами зараз і дізнаємось.
Прогуляв.
На-на-на-на-на. Жираф! А, ну зачем? С, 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 с. Вау! Ой, сам сок. У-у-у.
Підтасував результати.
У.
Що? Це не моя урна.
Справді?
Дивися, тут немає мого підпису.
Це все пояснює. Стінгер підмінив урни.
Але коли?
А пам'ятаєш?
Вибачте, можете приділити мені хвилинку.
Ну що ж, а давайте високо на давай.
Який би не був результат, я хочу всім подякувати у виборах і спілкуватися. Що Стінгер шахрай, але де шукати її?
О, Ой-ой-ой-ой-ой.
Слухаю.
У-у-у.
Це ж такий, давай старайся, ти дурак.
У-у. Ну що ж, з математики. Ну давай.